Вань, а що ти там грязюку місиш? Замовник хоче нормальну воду, а ти щось грязюку робиш.
Яка є. Ми за якість не несемо відповідальність.
Чуєш? Збиваєш грязюку, я взагалі в шоці. А що, навіть постирати не можна такою водою? Що ти робиш, Вань?
Фільтри треба ставити.
А, фільтри. І ще хочеш замовника на гроші побрити, да?
Так, замовляйте монтаж.
<laughs>
Наша фірма також робить.
За 33 тисячі доларів зробимо вам монтаж і за 15 що, фільтра поставимо.
Так.
Ну, пацани приїдуть, зроблять. Тим не менш, працюємо. 1200 гривень метр, 125 труба, в камінь, в граніт, скалу, тверда порода. Ось так виглядає місце для буріння. Зараз обсадили колону і будемо бурити по каменю. Зараз время називається грушка. Хлопці з'їдять грушку і будемо бурити по каменю. Да, Сань?
Да.
Ваня, ти будеш грушку?
Промиємося, да?
О, бачите. Грушки у замовника досить-досить смачні. Нагодував. Хлопців, до речі, варениками, все як має бути. Ну і грушки надав. Звертайтеся.